Видатному українському письменнику-шестидесятнику Євгену Концевичу встановили меморіальну дошку на фасаді гуманітарної гімназії номер двадцять три.
Людина, якою був Концевич, це людина сильна духом. І, мабуть, мало хто знав, наскільки йому доводилося терпіти біль, наскільки йому життя давалося важко, тому що ми розуміємо, що людина здорова, вона не помічає тих труднощів, яка, які, ну, не дають можливості жити людині, яка прикута до ліжка. Але Євген Васильович ніколи не зважав на свій стан.
Український рушник для письменника був талісманом, тому творці меморіальної дошки прийшли до висновку зробити її з червоного граніту у вигляді символу щасливої долі України – рушника.
До мене вночі прийшла така думка «рушник». І я у Григорія Цимбалюка питаю, що значить рушник? У мене ця думка не сходить. А він каже, а ти не знала, в нього такий рушник був, де всі розписувалися, доточували. Я кажу, а чого ж ми мовчали? І саме так, з його допомогою Євгена Концевича, який, по суті, і дав цю думку, ми сьогодні втілили і відкрили на його день народження. Будь-яке вшанування нашої громади житомирян і в будь-якому місці, де ходять люди, живуть, і де є привід поговорити про мистецтво, про незламний дух. Це має сьогодні велике значення. Ми сьогодні себе шукаємо як народ, як самовизначення українського народу, і це важливо.
За словами одного з ініціаторів створення меморіальної дошки Георгія Мокрицького, кожний такий пам'ятний знак в Житомирі – це крок до нормального цивілізованого суспільства, в якому зберігається національно-історична пам'ять.
Іноді кажуть, на що це треба, треба е, якісь вирішувати фінансові питання, економіку перш за все. Е, Я вчора на цензорі в інтернеті відповів, що якщо людина не буде мати серця, не буде мати душі, то будь-яке здоров'я не допоможе. Це буде не просто робот, а може бути таким явищем страшним, як ми маємо сьогодні в Європі Путіна. Тобто людина повинна бути, перш за все, морально здорова. Я думаю, що от такі речі, які ми робимо, тобто увічнюємо пам'ять видатних людей, це крок якраз до увічнення, відповідно, не просто пам'яті про людей, а якихось важливих сторінок історії.
Присутні висловили сподівання, що невдовзі у Житомирі з'явиться вулиця Концевича і пам'ятник, а гімназію номер двадцять три назвуть у його честь.